Їх стоїть четверо чоловік, ти розумієш? От. В тебе, говорю, знайшли ковбасу, отаке от. Ну і все, будь здоров. Та то, Ігорчик, що ти мене хочеш сфотографувати просто?
Ти, ти... Тут, ні, я хочу просто зазняти тебе на відео, бо ти це, що ти якому ти, ти, ти капець, ти капець, та я тобі кажу, Юра, ти за...
А. Та ні, ти зараз знімешся. Я зараз. Я зараз, я зараз покажу свої кості, і ти все побачиш.
Е, та я бачу, то ти, ти взагалі ти, ти шкелет, розумієш, ти закінчуй то, бо тому що їм всім, їм всім по барабану, десь прокурор сидить, він навіть не звертає на тебе уваги, що то, що то.
Який я був і все. Зараз нехай я... Та я розумію, що по барабану. Та ну що йому, що я...
То ж є совдепі, совєтська система, курва, там які там, їм, вони подивляться, здихай, вмирай.
Ні, ні кум, ні сват, ні брат, це, це Совєтський Союз. Совєтський Союз при владі. Що тобі говорю, і все, і ми в тебе знайшли ковбасу, говорю, і будь здоров, їдь на карцер.
Йому добре.
Санчасті.
Хоч, хоч цей прокурор теж є заручником ситуації, він, він сам собі не, не є залежний, він просто ним керують. Тож він що, він завтра щось не так зробить, його з роботи звільнять і все, і, і бувай здоров.
Ним керують.
То теж, теж треба то розуміти, розумієш?
Так він за то, так він за то ще й відтримується і переживає, бідака.
І це. Ну він зараз почне щось там рухи робити, якісь завтра на роботі не буде. Совдеп зараз нас.
Ну як. Вся система, як мені говорять, говорять, ти
А ти закінчуй, Юра, закінчуй, тому що здоров'я передніше. Закінчуй, ти нічого не доб'єшся там, я тебе прошу.
розумієш?
Закінчуй, бо ти собі здоров'я загнеш.
Говорять, так мені, мені що на санчасті доктора, що от е, адміністрація говорить.
Виходь помаленьку.
А говорю, що ти теж, що ти, з чим ти борешся? Говорю, ти розумієш, що це все цепна, отакий замкнутий круг. Судова система, самі про то говорять. Судова система, прокуратура, в тюрма. З тюрми не виходить, хлопець говорить, я через суди писав е, прокурору по боротьбі з корупцією, говорить, шість раз, ні один документ не вийшов. Щоб прийшли, до...
Юра, Юра, такі, Юра, ти зараз...
зашився. І він пішов на голодовку, зашив рот, через прокурор ніхто не прийшов. Через поїхав на суд, через суд, через суд подали заявку, тоді, тоді тільки приїхав прокурор. Тут та больничка вся літала, простині міняти, ні одної простині не було. Люди сплять на матрасах гнилих. Ти розумієш, я серйозно говорю. Гнилі матраси. І так і теж не видали, ні наволочок, нічого, так люди в тому там живуть. Це хлопець зашився і через звідси визвав прокуратуру. От так, говорить, це замкнутий круг. Я розумію, що ти вбиваєш своє здоров'я і дійсно я дивлюсь, то замкнутий круг.
Юра, ти візьми, Юра, візьми себе в руки, виходь з голодування наразі, то все рівно будемо боротися. Ти цей, просто розумієш, що ми всі, навіть в тому числі я, ми є, як то кажуть, знаєш, як в совєтській системі було, неблагонадіжний там десь написано, знаєш, на нашій справі. Ми не благодійні, ми революціонери, розумієш?
Я собі так...
І тут, якщо ти вже сидиш, вони стараються там чим подовше тебе взагалі закрити, і тобі вже мають причину.
Я зараз пузаті, пузаті ходять такі от і от.
Мають причину за що, розумієш? Так що будемо боротися, Юра, ти це, ну що зробиш, ну ситуація, виходь, бо здоров'я, ти, ти Ну, зараз суд не відбудеться, ти далі, ну, виходь, я тебе прошу.
Ці. Ти розумієш, я говорю, ви арестантів об'їдаєте.
Бач, той вар'ята грає ваш, та, він собі за себе тільки дбає.
Ходять, ходять рибу, рибу, рибу з ящика забирають, що ти продукти пузаті. Я говорю, в АТО їдь, ти присягу давав. Я говорю, ти що арестантів об'їдаєш, що ти тут робиш?
Ну, та є там, є там, там, там щурі, вони вже там з давних давен, вони там, вони, то щурі системи.
Ну таке о, знаєш, ходить, ходить, як щурі системи, направду.
<laughs> Вони їх багато є. Щурі системи.
Ну таке нечисто, все нема.
Жирують.
Я говорю, я говорю, я тут кожному з вас маю, маю що сказати. Тому що я їхав, я говорю, у мене десятки свідків є, що я їхав добровольцем, я їхав в АТО, я їхав в АТО, я раніше не судимий і не, і не притягувався.
Я говорю щурі, бо то дійсно щурі. Вони нічого не рішають, то раби, коротше, ситуації.
Я говорю, десятки свідків, я на другий день мав їхати в АТО і добровольцем, а попав, попав в тюрму. Через що? Ні за що. Я говорю, і так, і так тримають. Я говорю, так, а ви, я говорю, обідаєте, а ви обідаєте арестантів, і ще там ще цей.
Ну, та, та, ти не осуджений, ти, ти не маєш. Я вже говорив, що, що в Європі там за такі от, там взагалі, ну, то, чи то, то безпреділ, там навіть осуджені, осуджені за такі, за такі от якісь кримінальні такі злочини такого рівня, то вони там в таборах, нормальний піонерський табір, там можна гроші принести від, відкрито, мобілку, карточку, банківський рахунок, банкомат є, волейбол
Та це взагалі тут безпреділ.
Ну, а тут
А тут все.
грають там собі за це, от тільки загороджені під охороною і так далі.
а,
Мають свої кімнати, як в гуртожитку, знаєш, щось типу таке. Ну, там є якась дисципліна відповідна. А тут ще не осуджена людина вже от, <laughs> отакі, отакі, отакі.
депутати з Верховної Ради, депутати з Верховної Ради приходять,
Знущання просто. Сидить вже другий рік,
дають, дають,
і ще невідомо за що.
На, по, на, порук, на поруки.
беруть, беруть на поруки, дають роботу, дають житло,
Депутати дають табір.
Так.
суд від, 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 відкидує, ні, не приймає цього. Які поруки? То хто, президент має прийти? Чи що, чи хто?
Добре.
Так, що у нас тут за відео?
Розумієш?
Добре, зараз судді вже зайшли.